Першими задають запитання команда КВН «Бабська збірна». Ваші оплески.
Дівчинці, у якої виріс кадик, тепер ні туди, ні сюди. Що їй робити?
Стати священником і кадилом махати.
Лови момент.
Дівчинці, у якої виріс кадик, тепер ні туди, ні сюди. Що їй робити?
Життя гарна річ, якби не кадик.
Щасливі разом.
Дівчинці, у якої виріс кадик, тепер ні туди, ні сюди. Що їй робити?
Це Борис Апрель без кадика, ні туди, ні сюди.
Дівчинці, у якої виріс кадик, тепер ні туди, ні сюди. Що їй робити?
А у хлопця, в якого виріс кадик, і туди, і сюди.
Дівчинці, у якої виріс кадик, тепер ні туди, ні сюди. Що їй робити?
В політехі там таких беруть.
Лови момент.
Дівчинці, у якої виріс кадик, тепер ні туди, ні сюди. Що їй робити?
Знаєш, в мене подібна проблема. Мені з моїми грудьми теж не туди, не сюди.
Власна відповідь.
Дівчинці, у якої виріс кадик, тепер ні туди, ні сюди. Що їй робити? Запустити бороду!
Другими задають запитання команда КВН «Лови момент».
Існує кусок голландського сиру. Чим більше сиру, тим більше дирочок. Чим більше дирочок, тим менше сиру. Логічне рівняння: чим більше дирочок, чим більше сир, тим менше сиру.
Не тим ви в міліції займаєтесь, не тим.
Кусок голландського сиру. Чим більше сиру, тим більше дирочок. Чим більше дирочок, тим менше сиру. Логічне рівняння: чим більше сиру, тим менше сиру.
Подивись на мене, де логіка?
Існує кусок голландського сиру. Чим більше сиру, тим більше дирочок. Чим більше дирочок, тим менше сиру. Чим більше сиру, тим менше сиру. Де логіка?
Доведемо від супротивного.
Ще разочок.
Існує кусок голландського сиру. Чим більший сир, тим більше дирочок. Чим більше дирочок, тим менше сиру. Логічне рівняння: чим більше сиру, тим менше сиру. Де логіка? Логіка тут. Чим гірші дороги, тим більше виділяється грошей на ремонт. Чим більше виділяється грошей, тим більше крадуть грошей. Чим більше крадуть грошей, тим більше ям. Чим більше ям, тим гірші дороги. Логіка: чим гірші дороги, тим гірші дороги. А сир то з плесенью.
Дякуємо. Команда ФЕДОРОВ, наступне питання.
Іванко Царевич так хотів знайти собі бабу, що кинув стрілу у небо. Але він, бідолаха, не знав тоді, що таке сила тяжіння. А що, по-вашому, та сила тяжіння таке?
Я знаю, що таке сила тяжіння.
Ну що таке та сила тяжіння?
Сила тяжіння – це коли вночі мене тягне до холодильника.
Іван Царевич так хотів собі бабу, що кинув стрілу у небо. Але він, бідолаха, тоді не знав, що таке сила тяжіння. Що, по-вашому, сила тяжіння?
Треба було не кидати, а стріляти з лука.
Іван Царевич так хотів собі бабу, що кинув стрілу у небо. Але він, бідолаха, не знав тоді, що таке сила тяжіння. Ну що, по-вашому, таке та сила тяжіння?
Бутилка на двох з капітаном бабської збірної, от після того сила тяжіння.
Власна відповідь.
І власна відповідь. Іван Царевич так хотів собі бабу, що кинув стрілу у небо. Але він, бідолаха, не знав тоді, що таке сила тяжіння. Що таке та сила тяжіння? А та сила тяжіння – це коли наша Галічка бачить мужика, і вона забуває тоді слово «ні».
Четверте запитання від команди ПДФ.
Гелієнеоновий лазер – це джерело високоенергетичного когерентного монохроматичного світла. Нащо ним світити в очі?
Я, звичайно, перепрошую.
Але ж
Бутилка на двох? Ти мене погано знаєш, мальчик.
Геліонеоновий лазер – це джерело високоенергетичного, когерентного, монохроматичного світла. Нащо ним світити в очі?
Зі всього вище сказаного я тільки зрозуміла одне. Треба детермінувати свою вербальну адитивність. Але нащо ти тим лазером світиш мені в очі?
Геліонеоновий лазер – це джерело високоенергетичного, когерентного, монохроматичного світла. Нащо ним світити в очі?
Вийди горі Гарадичами та поникайся в облак, як се там файно фотіло на біциклях возять. Понятно?
Дякуємо і... Ні, не... Лови момент.
Момент.
Геліонеоновий лазер – це джерело високоенергетичного, когерентного, монохроматичного світла. Питання, нащо ним світити в очі?
З точки зору банальної ерудиції ми не будемо задівати тенденції парадоксальних ілюзій, які впливають на мене стоячого в тому залі. Нащо ці фонарики, чого вони мені в очі світять?
Так ліпше трохи. Власна відповідь.
Геліонеоновий лазер – це джерело високоенергетичного, когерентного, монохроматичного світла. Нащо ним світити в очі? Відповідь на запитання ви можете отримати, надіславши смс текстом ПДФ на короткий номер 793.
А я для себе зрозумів, що він окуляри надів. П'яте запитання. Щасливі разом.
Минулого тижня у львівському цирку побилися білі і чорні медведі. А які новини тваринного світу знаєте ви?
Вчора біля общак побилися два бики.
Лови момент.
Минулого тижня у львівському цирку побилися білі і чорні медведі. А які новини тваринного світу знаєте ви?
Після того, як вони побились, у львівському цирку народилось 3 панди.
Минулого тижня у львівському цирку побилися білі і чорні медведі. А які новини тваринного світу знаєте ви?
Дуже спокійного удава задавила жаба. Того ж самого цирку.
Власна відповідь.
Минулого тижня у львівському цирку побилися білі і чорні медведі. А які новини тваринного світу знаєте ви? Нещодавно Микола Янович Азаров розшифрував послання західноукраїнських дельфінів. Наразі дельфіни розшифровують послання Миколи Яновича.
Шосте запитання Навхтема в ракаши.
Як ви думаєте, чому я повірив у любов з першого погляду?
Бо капітан бабської збірної добре помозолила тобі очі.
Як ти думаєш, чому я повірив у любов з першого погляду?
Як тобі сказати? Ти мене хариш!
Як ви думаєте, чому я повірив у любов з першого погляду?
Знаєш, мені би стільки дівчат, як в тебе в універі, я би і сам влюбився.
Як ти думаєш, чому я повірив у любов з першого погляду?
Щасливий.
Власна відповідь.
Чому я повірив у любов з першого погляду? Чому?
А тому.
Чому я повірив у любов з першого погляду? Тому що Любов Іванівна важила 150 кілограм і не повірити в неї було важко.
Дякуємо командам за запитання.